Книга Ентоні Боза Not Afraid: The Evolution of Eminem. Переклад Етіпа. Розділ один. Тонна цегли. двадцять третього березня дві тисячі третього року, через чотири роки і один місяць після виходу свого першого альбому на великому лейблі The Slim Shady ел пі, Емінем разом з Луїсом Ресто і Джефом Басом отримали нагороду за найкращу оригінальну пісню на сімдесят п'ятій щорічній церемонії вручення премії «Оскар», що проходила в кінотеатрі «Кодак» у Голлівуді, штат Каліфорнія. Це була пісня Lose Yourself з оригінального саундтреку до фільму «Восьма миля», напівавтобіографічного фільму, в якому він зіграв головну роль. Коли оголошували переможця, Емінем був вдома в Детройті, проводив час поруч з донькою, ненавмисно приєднавшись до списку таких зірок, як Марлон Брандо, Елізабет Тейлор і Кетрін Хепберн, які, як відомо, виграли, але не були присутні на церемонії з різних причин. Від відвертого бойкоту Брандо до незацікавленості в призах Хепберн. Мотивація Маршала Мезерса була іншою. «Я спав», – сказав він. «Я був вдома з донькою, дивився мультики. Я відчував, що в мене були шанси на перемогу, як у снігової кулі шансів опинитись у пеклі. У той момент мого життя я відчував, що реп ніколи не отримує справедливого шансу». За дуже короткий період часу протягом трьох студійних альбомів, плюс саундтреку та фільма, Емінем з популярного та неоднозначного вигнанця перетворився на призму, через яку багато непосвячених у всьому світі зрозуміли, що таке хіп-хоп і що він означає для Америки. Послання поширилося ще далі і ширше, оскільки Емінем став обличчям білої культури, а голлівудське втілення його життєвої історії зробило його ще більш універсально сприйнятливим. Емінем завдяки своєму успіху зіткнувся з расовими питаннями, про що я вже докладно розповідав у своїй першій книзі Whatever You Say I Am: The Life and Times of Eminem, так само як і багато інших авторів з того часу. Цей аспект його історії повинен залишатися актуальним, незважаючи на те, скільки разів розповідалася ця історія. Він отримав більше заголовків через те, що був білим, з трьох причин. Він був аутсайдером, достатньо досвідченим, щоб завоювати визнання і повагу основних постатей хіп-хоп культури. Друге, це колір його шкіри зробив його основним представником Білої Америки, найвпливовішому афроамериканському культурному русі сучасності. І третє, тому що він був білою людиною. Емінем не просив стати провідником, але фактично виступав таким. Він ніколи не хотів бути лідером, посланцем або прикладом. Насправді його б влаштувала б скромна успішна кар'єра, яка ніколи не виходила за межі андеграунду, якщо б вона забезпечувала йому життя і могла б забезпечувати його сім'ю. Сьогодні у нього є кілька скляних шаф, заповнених нагородами, але Емінема ніколи не цікавили трофеї чи почесті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він взяв участь у батл-чемпіонаті Rap Olympic не для того, щоб повернутися додому з почуттям власної гідності, а тому, що йому потрібні були призи. Це п'ятсот доларів і годинник Rolex. Він ледь не пропустив сорок другу щорічну церемонію вручення премії Греммі на якій отримав три номінації і здобув дві перемоги за найкращий сольний реп-виступ My Name Is і найкращий реп-альбом The Slim Shady ел пі. З тих пір він був номінований сорок три рази і виграв п'ятнадцять з них, що поставило його поряд з Jay-Z, Kanye Westом серед реп-виконавців з найбільшою кількістю перемог. Окрім незабутніх музичних виступів, Емінем звів до мінімуму свою присутність з промовами на церемоніях вручення нагород. Адже яким би пихатим не здавався його музичний образ, як би важко в це не було повірити, але в реальному житті він зовсім не такий. Він простий, неприязний до зайвих слів хлопець Детройту, який займається своїми справами, не покладаючи рук. Він веселий, пустотливий, дотепний і щиро захоплений кожним аспектом творчості створення віршів і реперської ролі. Він також ніколи не переймався славою, автентичність і чесність завжди важили для нього більше, ніж визначення і популярність. Він відмовився від типової для музикантів історії успіху, переїзду до Лос-Анджелеса і приєднання до папараці, що позують на заходах. Натомість він вирішив побудувати свій світ на передмісті Детройта в охоронній зоні, в компаунді площею дев'ять тисяч квадратних футів, де він не відчуває нестачі ні в чому і може насолоджуватися певним рівнем приватності. Це рішення не було прорахованим показом середнього пальця системі чи тому, що від нього очікували. Це була стратегія, необхідна для його виживання, адже Маршал Мезерс ледь не помер від побічних ефектів успіху. Як він сказав у дві тисячі другому році, слава звалилася на мене, як довбана тонна цегли. Потрібно бути неймовірно заземленою людиною, щоб пережити вплив слави, каже доктор Донна Роквелл, клінічний психолог, яка спеціалізується на усвідомленості та психічному здоров'ї знаменитостей. Слава – це як удар об стіну для психіки, емоційної присутності та розуміння людини, і вона спричиняє кардинальні зміни в її міжособистісних стосунках. Було б добре, якби людина мала гарне, повноцінне дитинство, але це не створює жодного бар'єру проти того, що те саме може статися з нею після того, як вона стане знаменитою. Поняття «знаменитість» не є чимось новим. Насправді, концепція, що люди відомі завдяки тому, що їх визнають, а не завдяки їхнім досягненням чи впливовим посадам, бере свій початок у Лондоні вісімнадцятого сторіччя. Тоді місто витіснило королівський двір як найулюбленіше місце соціальної сцени суспільства. З'явився новий заможний клас споживачів, який сприяв розвитку форм міського дозвілля через інтерес до театру, кав'ярень, романів і журналістики. Як наслідок виникла масова цікавість до людей, пов'язаних з цими професіями. Замість того, щоб наслідувати королівських осіб, заможна неаристократична еліта та лондонці всіх економічних величин захопилися інтимними історіями своїх улюблених акторів та письменників. Цикл продовжився і посилився всередині дев'ятнадцятого століття, коли всесвітньо відомі паризькі бутіки поставили моду в центрі уваги знаменитостей, зробивши вбрання відомої людини настільки ж важливим, як і сам факт, що її бачили. Потім, у ту ж епоху в Нью-Йорку, суспільство гламуризувало промисловість і багатство будь-якого роду та узаконило колонку пліток, створивши новий засіб для комерціалізації знаменитостей. Але лише у двадцятому столітті, після світових війн, Знаменитості стали значущою частиною в житті звичайних громадян. У своїй книзі «Коротка історія знаменитостей» видавництво Прінстонського університету дві тисячі десятого року Фред Інгліс, почесний професор культурології Шеффілдського університету, стверджує, що радіо, телебачення і Голлівуд працювали над відновленням безпосередності і інтимності людського наративу саме в той момент, коли масова сучасність зробила все в міському житті таким анонімним і фрагментарним. Це був світанок нової епохи, в якій справді народилася знаменитість у тому вигляді, в якому ми сприймаємо її сьогодні як належне. Розповсюджуючи цими новими каналами, медіа створили суперечливе поєднання інтенсивного знайомства і дистанції в тих, хто їх споживав. Зірки тепер транслювалися в домівки людей легше, ніж будь-коли раніше, роблячи їх такими ж знайомими, як сусіди, але такими ж віддаленими і недоторканими, як щось надприроднє. На даному етапі історії людства вплив радіо та кабельного телебачення є просто мізерним в порівнянні з тим, як інтернет змінив споживання медіа, реальність та постаті, які в ній прославляються та створюються. Одна лише кількість доступних каналів від YouTube до Instagram, від Twitter до Facebook посилали відчуття знайомства з незнайомими людьми до мікроскопічного рівня. Коли йдеться про інститут знаменитості, я б стверджував, що тут діє той самий парадокс близькості та дистанції, який запропонував Інгліс, але його масштаби кардинально змінилися. Сьогодні зі знаменитостей не можна робити таємниці, оскільки споживачі вимагають, щоб їхній досвід із знаменитостями був зрозумілим і досяжним. Недостатньо бути шанувальником, вони також прагнуть бути друзями. Відносини між фанатом і знаменитістю створюються через публічне висвітлення особистих моментів в соціальних мережах, які стали присутніми в житті кожного, хто вирішив відкрити аккаунт. Ці стосунки з публічними особами, незалежно від того, наскільки інтимними вони є, просто не є реальними за своєю природою. Але зараз вони сприймаються як реальні більше, ніж будь-коли. Так само зникло відчуття віддаленості, яке раніше надавало знаменитості світового рівня, недосяжності, яка зовсім зникла. Миттєвість і постійність соціальних мереж вбила приватність, особливо для знаменитостей. Натомість з'явилися симбіотичні стосунки з жадібною до влади публікою, яка поспішає висловити свою думку і засудити, оскільки вважає інтимне знання кожної деталі життя знаменитостей своїм правом. Відчуття інакшості, коли йдеться про знаменитостей, також було замінено на переконання, що оскільки знаменитості – це такі ж самі люди, як і вони, то невідомі такі ж самі, як і вони. Тоді будь-хто може і повинен стати відомим, якщо набере достатньо підписників на Ютубі чи в Інстаграмі. Якби Енді Воргол був живим сьогодні, він без сумніву продавав би п'ятнадцять хвилин слави в комплекті з новим телефоном і безлімітним тарифним планом. Зараз усі відомі, каже доктор Роквелл, у кожного є своя мережа, чи то на каналі Ютубі, чи в сторінці в Інстаграмі, чи подкаст. Ефекти слави будуть впливати на більший відсоток суспільства, яке стане жертвою тих самих психологічних ефектів слави і знаменитості, що й наші зірки.
Психічні наслідки всієї цієї уваги не будуть корисні для суспільства. Відбудеться посилення нарцисичних рис, що призведе до того, що людина відчуває всі негативні симптоми нарцисизму – ізоляцію, нудьгу, нездатність відчувати задоволення. Всі ці речі будуть все частіше зустрічатися серед населення, і в якийсь момент з цим потрібно буде боротися. Згідно з дослідженням, проведеним в Каліфорнійському університеті в дві тисячі одинадцятому році, підлітки назвали славу своїм головним пріоритетом, за яким йдуть досягнення, популярність, імідж і фінансовий успіх. Це особи, які ще не відчули емоційно-психологічних коливань статевого дозрівання або тиску шкільних груп, це наслідки реаліті-шоу та інтернет-культури. Незважаючи на це, навіть серед тих, хто мав би знати краще, зберігається загальний консенсус, що бути відомим означає мати успіх. Слава – це досягнута мета. Припущення полягає в тому, що світова відомість із собою несе багатство і отже фінансову безпеку, що часто і відбувається в дійсності, але менше уваги приділяється побічним ефектам слави, особливо в тих випадках, коли її не шукали або не очікували. Для багатьох слава за одну ніч може здатися мрією, що здійснилася, але як і все, що звучить занадто добре, щоб бути правдою, вона не є такою. Це раптова зміна з тривалими психологічними побічними ефектами, які в кращому випадку важко подолати, а в гіршому – смертельно небезпечні. Доктор Рокіел, яка також є позаштатним професором в Мічиганській школі професійної психології, протягом останніх десятків років проводила ретельне дослідження впливу слави. За цей час природа циклу слави надзвичайно змінилася. Вона взяла інтерв'ю у представників розваг, спорту, уряду, бізнесу, права, видавництва, телебачення та новин і виявила кілька загальних рис, що стосуються психологічних втрат від слави. Учасники її дослідження переживали роздвоєння особистості, бачачи себе людьми, якими їх очікували бачити, а не тими, ким вони є насправді. Це призводить до небезпечного рівня самосвідомості, загальної недовіри до інших і глибокого відчуття ізоляції, які часто збігаються з піками найбільших досягнень її суб'єктів. Ви продовжите бути тією самою людиною, якою ви завжди були перед славою, говорить вона. Ваша нейрологія і емоційна історія залишаться такими самими. Коли люди стають відомими, вони повинні відразу піти на терапію, щоб знати, як витримувати досвід слави і як впоратися з тим, що вони приносять з нього. Дуже важко орієнтуватися у цьому, і це погіршує існуючі стани, позбавляючи нас нормального зворотнього зв'язку, який ми отримуємо від нашого оточення. Зараз так багато підлабузників і поклонників, що будь-який шанс знати, чи вміти робити правильні речі, стає все більш примарним. Це тонна цегли, яка впала на Маршала Мезерса у двохтисячних роках, І він відреагував як гордий, наполегливий, веселий хлопчина, який не боїться конфліктів. Він відпрацював надто багато, веселився ще більше і виходив з себе, коли його випробовували на міцність. Він поводився так, наче йому нічого було втрачати, не усвідомлюючи, що тепер у нього є все, що можна використати. Він відлупцював пістолетом чоловіка, якого побачив цілуючим свою дружину Кім, що пішла від нього, і опинився перед судом, ледь не у в'язниці, за носіння прихованої зброї. Він витримав, здавалося, нескінченний потік судових позовів, більшість з яких були врегульовані в позасудовому порядку за неоголошувану суму. Був позов від його матері на десять мільйонів доларів. Суд зрештою присудив їй тисячу шістсот доларів. Позов його колишньої дружини Кім за наклеп після її спроби самогубства і ще один позов на десять мільйонів доларів, поданий французьким піаністом Жаком Лусьє проти Емінема, доктора Дре та Interscope через невирішене використання семплу, інтерполяцію пісні Лусьє Pulsion у треку Kill You з альбому The Marshall Mathers ел пі. Був навіть позов від Деанджело Бейлі, хулігана з молодших класів, якого Емінем викривав в пісні Brain Damage з альбому The Slim Shady ел пі. Цей безглуздий позов закінчився, мабуть, найгумористичнішим моментом, який коли-небудь переживав Емінем у суді. Бейлі подав позов на один мільйон доларів у дві тисячі першому році, стверджуючи, що Емінем зруйнував його репутацію і будь-які шанси досягнути успіху в музичній індустрії. Коли у дві тисячі третьому році суддя Дебора Сервіто закрила справу Бейлі, її тринадцятисторінковий висновок з цього приводу вмістив римований вірш. Містер Бейлі скаржиться, що його реп – це сміття, тому він шукає компенсацію у формі бабла. Бейлі вважає, що він має право на якусь грошову винагороду, тому що Емінем вжив його ім'я задарма. Тексти – це історії, які ніхто не вважав би фактом, вони перебільшені дитячим актом. Кінець цитати. За напад і зберігання зброї Емінема засудили до трьох років умовно, включаючи судово-наказову тверезість і регулярні тести на наркотики. Це був тривожний дзвінок, який навчив тому, що його життя більше не належить йому і що він повинен бути обережним у кожному своєму кроці. Він міг дозволити собі шалені виплати юристам за ведення судових процесів, що тривають донині, і коштують йому за оцінками чотири і сім мільйона доларів щорічно, але ніякі гроші не врятують його від в'язниці за порушення закону. Мезерс відреагував на це, виправивши свою поведінку і занурившись у роботу. Він захопився продюсуванням артистів на своєму лейблі Shady, писав гостьові куплети та знявся у фільмі «Восьма миля». Він казав: «Я просто поринув у випивку, наркотики, бійки і просто безглузді справи, яких не мав би робити», розповідав він у дві тисячі другому році в інтерв'ю Sydney Herald. Але я вирвався з цього і переміг. Зараз я пишаюся собою не тільки за свої досягнення, але й за те, що пройшов через усе це, через кримінальні справи, розлучення. Якби я все ще сидів на наркотиках і продовжував жити тим життям, яким жив три роки тому, я був би довбаним лохом.
Вимоги щодо зйомок фільму позитивно вплинули на Мезерса, хоча він порівнював графік з тренувальним табором. Він був у формі і присвятив себе тому, що кожна деталь фільму відповідала часу і місцю, де дія відбувалася. Це було десь між тринадцятьма та шістнадцятьма годинами на день, шість днів на тиждень. Часу буквально вистачало лише на те, щоб лягти спати, встати, повернутися і зняти сцену. Після фільму здавалося, що Емінем знайшов твердий ґрунт і що він впорався з лавиною раптової слави, хоча він не зовсім подружився з нею, але він знайшов спосіб співіснувати. Після досить тривалої стабільної роботи над проектами він занурився у продюсерську роботу для інших. Він спродюсував дванадцять з шістнадцяти треків на Loyal to the Game посмертному альбомі Тупака Шакура і був виконавчим продюсером D twelve World, другого і останнього студійного альбому його найближчих колег по детройтському репу. Суперечки, звісно, не припинилися. У дві тисячі третьому році журнал The Source звинуватив його в расизмі на підставі касетного запису тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, на якому молодий Емінем зображував чорношкірих жінок як тупих золотошукачів. Він зізнався, що написав цю пісню і публічно вибачився, пояснивши, що це було щось, що я зробив зі злості, дурості та розчарування, коли був підлітком. Я щойно розлучився зі своєю дівчиною, яка була афроамериканкою, і я відреагував як злий, дурний хлопчисько, яким я був. Я сподіваюся, що люди сприймуть це за ту юнацьку дурість, а не за те, чим його намагаються зробити сьогодні. The Source не був єдиною установою, яка ставила під сумнів мотиви Емінема. У грудні дві тисячі третього року Секретна служба США підтвердила, що розглядає звинувачення у тому, що злита пісня We as Americans є смертельною загрозою для президента Джорджа Буша-молодшого на підставі наступних строчок. Fuck money, I don't rap for dead president. I'd rather see the president dead. It's never been said, but I set precedents. Що означає «до біса гроші, я не читаю реп для мертвих президентів, я б краще побачив президента мертвим». Це ніколи не озвучувалось, але я створюю прецеденти. У кінцевому підсумку розслідування було закрито. Ще один критичний голос пролунав від Майкла Джексона у дві тисячі четвертому році. Через тиждень після виходу Just Lose It, першого синглу з п'ятого студійного альбому Емінема Encore, Джексон зателефонував на радіошоу Стіва Харві в Лос-Анджелесі, щоб повідомити світові, наскільки він незадоволений кліпом на цю пісню, який пародіює найгірші моменти життя Джексона, звинувачення в розбещенні дітей, його ринопластику та зйомки в рекламі Пепсі тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, під час яких загорілося його волосся. Він особисто попросив радіостанції припинити показувати це відео, а багато його друзів і прихильників, включно зі Стіві Вандером, підтримали його. А Харві проголосив: Емінем втратив перепустку до гетто, ми хочемо повернути його назад. У той час, як Бет вилучив його зі своєї ротації, ем ті ві продовжував показувати кліп.
Ані Маршал, ані його лейбл Interscope, здається, не заперечували проти конфлікту, оскільки це, безсумнівно, вплинуло на продажі альбому. Вони зробили заяву для ЗМІ за умови, що вона буде надрукована в повному обсязі. Кліп Емінема на пісню Just Lose It було сьогодні знято з ефіру телеканалом B E T. Майкл Джексон попросив станцію більше не показувати це відео, тому що він вважає його образливим. Нам шкода, що B E T прийняв таке рішення. Новий альбом Емінема «Encore» вийде шістнадцятого листопада. У тому ж місяці вони випустили кліп на пісню «Mosh» за тиждень до президентських виборів в США дві тисячі четвертого року. Відео зображує армію жертв адміністрації Буша, які марширують з Емінемом на Білий дім. Відео закінчується закликом проголосувати другого листопада. Однак після того, як Буша переобрали, фінал відео змінили на те, як Емінем і натовп протестувальників вторгаються до Білого дому під час промови президента про стан країни. Це був перший раз, коли Емінем висловив свою думку про стан американської політики. Як і очікувалося, конфлікти мали комерційний успіх. Encore продався тиражем сімсот десять тисяч примірників за перші три дні і вийшов на півтора мільйона продажів за перший тиждень. Через місяць в США було продано чотири мільйони примірників. Через дев'ять місяців він продався в світі одинадцять мільйонів разів. Як і в дві тисячі другому, так і в дві тисячі третьому році Емінем планував просувати альбом під час світового турне Anger Management. Шоу було готове до продовження, хоча в пресі він почав натякати, що Encore може бути останнім, що світ почує від нього протягом тривалого часу. Він втомився і, на думку багатьох, зайшов зі своєю естетикою Slim Shady так далеко, як тільки міг. Здавалося, він був готовий приєднатися до свого наставника доктора Дре і провести життя за мікшерним пультом, створюючи кар'єри інших. Однак те, що він отримав, було бурею, яку він не міг витримати, залишаючись емоційно виснаженим у добровільному вигнанні.